Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіни, коли згубили зорі в гороскопі моє дитинство убите на війні. Лілася пожежі вулканічна лава, стояли в сивих краветах сади, і захлиналася наша переплава шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий уже, а чорний. Вогненна ніч присвячувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, страху та вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кровавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не уламком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись у піжмурки і в класи, у казки літати на крилах палітур. А я писала вірші про фугасі, а я вже смерть побачила впритул. Про перший біль тих недитячих ворожень, який він слід на серці залиша, як невимоване віршами не скажеш, чи не німою стане душа. Душа в словах, як море в перископі. Я пам'ятаю це, як світло на холі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.